Ось такі повідомлення, ось такі наклейки з'являються в польських містах, селах, по під'їздах, по будинках. Друзі, всім привіт! Чи чули ви таку новину, що в Польщі збирають інформацію про українських біженців? Розклеюють листівки по під'їздах, по будинках і хочуть, щоб про українців або самі українці, або поляки повідомляли. Обов'язково напишіть в коментарях, чи чули про таке, чи, можливо, навіть бачили. Додивіться до кінця, підпишіться і поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. А сьогодні ми про це якраз поговоримо. Чи це правда і що ж таке насправді коїться в Польщі з тими листівками і з тим пошуком інформації щодо українських біженців. Я вже неодноразово говорив в своїх відео, що примусово з-за кордону українців ніхто не буде відправляти в Україну. Тобто нема механізму, нема відповідного закону, нема процедури, як це можна зробити, окрім як людина порушить законодавство Польщі, наприклад, і їй дадуть депортацію, і то це дуже сильно складно при теперішніх умовах війни в Україні. Але цю інформацію дуже сильно розкручують на Москаляндії, тобто рашисти, і деякі підприємці в лапках, якщо про них можна так сказати, щоб зібрати інформацію, щоб десь потім можна було цю інформацію використати, не знаю, кредит взяти, десь вимагати потім якісь гроші по телефону, в емейлах чи ще якось. І цим люди користаються. Вони дивляться, люди за кордоном бояться. Думають, що якісь там є умови, можливості, щоб їх з-за кордону повернули. А ці ділки беруть і користаються зі страхів людей і розклеюють листівки, повідомляють, в емейлах відправляють про те, що від вас Ужонд чи відділ справ до іноземців вимагає інформацію, вимагає особисту інформацію. Скидайте її через QR-код, пишіть на емейл. Тобто підписано все так серйозно. Ніби це пише Ужонд Воєвудський, ніби це пише відділ до справ іноземців. Тут трохи люди постаралися, щоб виманити інформацію від українців. Ось такі повідомлення, ось такі наклейки з'являються в польських містах, селах, по під'їздах, по будинках, де людей просять повідомляти про українців. Українців просять повідомляти інформацію, що там і там живуть, яка там ситуація, якась там додаткова інформація. Тобто ось такі повідомлення розклеюються, надсилаються людям. Для того, щоб дізнатися, правда це чи неправда, треба просто зайти на сторінку Ужонду Воєвудського до справ іноземців, подивитися, а вони вже це все описали. Написали, що це все неправда, це все брехня, і Ужонд Воєвудський чи будь-який інший Ужонд, відділ до справ іноземців таким збором інформації не займаються.
Це незаконно, і якщо, наприклад, люди бачать, що хтось таке розклеїть, то це треба повідомляти в поліцію, і це є кримінальна відповідальність. Отже, друзі, бачимо, що офіційні структури в Польщі, представництва, ужонди, відділи до справ іноземців чи консульства не збирають так інформацію і не збирають таку інформацію. Тобто не ведеться така робота. Це все є фейк, це все брехня. Цим займаються люди, які хочуть нажитися на тій інформації, яку вони від вас отримають, чи фінансову потім в майбутньому, чи, можливо, якимись вимаганнями, чи не знаю, що там, який там план, але точно це не є офіційна вказівка і точно таким офіційні структури не займаються. Друзі, ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, для вас вона була корисною і цікавою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!